Далі в нашому ефірі. Черга країни онлайн. Герой рубрики, інструктор зі стрільби Сергій Львович, розповість про усе, що пов'язано зі зброєю та вмінням нею володіти. Доброго ранку! Це країна онлайн. На цьому тижні ми говоримо про війну на сході та які нові якості вона стала вимагати від українців. Одна з таких це навчитися користуватися вогнепальною зброєю. Українці штурмують тири. Тож про зрослий інтерес українців до вогнепальної зброї ми будемо говорити з інструктором Сергієм Львовичем. Пану Сергію, чи правда, що зараз українці стали більше відвідувати тири, цікавитися зброєю, прагнути постріляти? Ну так, да, процент людей, які стали займатися, в більшій степені вирос процент людей, які стали покупати для самозахисту, таким образом під вплив в і опасної ілюзії, що якщо оружиє із дому, оно вже защитить своїм фактом свого навіть даже цьому не вміє їм користуватися. Ну, тобто в будь-якому випадку, з ваших слів, я розумію, що купити це ще не основне, треба вміти відстріляти його, навчитися користуватися, і тому люди йдуть до вас. Да, Человек, пианино, так, звісно. Є хороша приказка: "Чоловік, який купив піаніно, не стає музикантом, а лише володіє інструментом". Так і тут. люди, які купили зброю, как бы им не казалось, это просто им владеть, насмотревшись, виділи, почитав самовчителі, на самом деле, всего лишь володіє зброєю, а не спеціалістом в самозахисту. Ті люди, які приходять до вас, хто це переважно? В основному, звичайні об бувайтелі, які под влиянием текущей ситуации в стране решили приобрести себе оружие для самозащиты и таким образом вязать себя и своих близких. Ну, это доросли люди, старшие молодчи, челяженьки. Вы знаете, да, есть э, и женщины, есть и молодые ребята, и люди в старше 50. То есть и возрастной, и социальный контингент абсолютно разно, разнородный. И сказать, что там какие-то категории стали появляться чаще, я не могу. Ну а от якщо взяти там в відсотковому відношенні або там кількісному, там кілька років назад і зараз, як співвідноситься кількість людей, які хочуть навчитися стріляти? в нескільки, нескільки разів більше, то есть, значительно значительно більше. Чи є ці люди, як ви говорите, простими обивателями, мисливці, чи вони хтось готує себе до чогось більш серйозного, наприклад, там, участь в добровольчих батальйонах? Більша частина, звісно, люди, купивши зброю для самозахисту. Яка-то частина людей, які, можливо, планують в дальнішому піти в якісь батальйони, або прийняти участь в якісь дійсні в составі серйозних підрозділів. Ну, як я вже говорив, в основному це одиночки для самозахисту. Ну, от з вашого досвіду, скільки потрібно вистріляти патронів, щоб от розумітися на зброї, як вона стала б твоєю частиною, як продовженням твоєї руки, як люблять говорити? Ну, опять-таки, з опыта, то мінімум 5-10 занятий. По настрілу, дійсно, дуже багато залежить від того, як людина пішла і наскільки він сам замотивований. Очень сложно научиться первым шагам. Они в какой-то мере скучны, однообразны, но не может быть э, сложного без усвоения простейших навыков. И поэтому, если человек смог это все преодолеть, то дальше оно пойдет достаточно легко. В принципе, вот, курс рассчитан на 50. 100, а, тренировка рассчитана на 50-100 патронов. Соответственно, 5-10 тренировок. Э, это нет, конечно же, в любом случае нет предела совершенства. И нельзя сказать, что там тысячи патронов, и человек, там, человек там, хороший мастер. Но в человеке закреплены основные навыки, если он к этому относился серьезно. Ну, в вносит с досу еду люди, которые просто не передают себе навчанию и им не рекомендовано брать из до рук? Бывают такие разные люди. Есть люди, которым дается лучше, которые с первой тренировки буквально там, схватывают материал двух-трех занятий, и видно, что они смогут пройти этот курс даже за 2-3 занятия. Но бывают люди, которые видно, что первое занятие лучше повторять, повторять еще раз. Но тем не менее, главное, это мотивація, самомотивація. Якщо человек сам осознає, що може навчитися і буде підтримати себе, то неспособных людей не бувають. Сергей, дякую. И ми були у стрілецькому тирі, говорили про те, як українцю стати вправним стрільцем. Це була країна онлайн, країна така, яка вона є. До наступних включень.